Знакові новини на соціальній країні в студії Микола Різник і про головні події на цей час далі. Удар завдано. Силовики звітують про знищені блокпости терористів. Звершилось. Олега Царьова позбавили депутатської недоторкАнності. Курорт без туристів. Сезон у Криму розпочався, а пляжі все ще пусті. Вночі група українських військових потрапила в засідку дорогою у Слов'янськ. За попередньою інформацією, близько тринадцяти силовиків поранено, один убитий. Наразі відомо, що сили антитерористичної операції завдали удару бойовикам. Близько восьмої ранку силовики знищили блокпости та інженерні споруди терористів в районі селища Семенівка, яке знаходиться поблизу Слов'янська Донецької області. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Нагадаємо, раніше очільник відомства попереджував про активну фазу АТО та просив мирних мешканців не виходити на вулицю. У Краматорську цієї ночі відбувся бій у районі аеродрому. Протягом кількох годин були чутні вибухи артилерії та кулеметні черги. Очевидці стверджують, що вогонь вівся по блокпосту терористів, який розташований поруч із житловими будинками. Також вони відзначають, що упродовж ночі містом пересувалася одна з інженерних машин, яку напередодні викрали бойовики. Ніч у Луганську прикордонники провели в очікуванні нападу, проте без активних протистоянь. Як повідомляє сайт Державної прикордонної служби, з боку терористів спостерігалося певне затишшя, однак періодично відкривали вогонь снайпери. Зранку в районі прикордонного підрозділу були помічені так звані козаки. Є ймовірність нової спроби штурму. Наразі в Луганському загоні проводиться робота з укріплення території та вогневих позицій. На цей час відомо про вісім поранених військовослужбовців. Як також повідомили прикордонники, їм на допомогу направлялися винищувачі сил АТО, однак вести прицільний вогонь у житлових кварталах вони не змогли. Україна отримала нового президента. П'ятим керманичем країни тепер вже офіційно став Петро Порошенко. Результати виборів сьогодні, сьогодні надрукували в «Голосі України» та «Урядовому кур'єрі». Петро Порошенко став беззаперечним лідером. Свої голоси віддали йому майже десять мільйонів виборців, а це п'ятдесят чотири і сім десятих відсотка. Друге місце у більшості областей посіла Юлія Тимошенко. Лише в закордонному виборчому окрузі другий результат в активі Олега Ляшка. Новому президентові залишилося подолати лише одну сходинку до вступу на посаду – присягнути на вірність народу України.
Сьогодні Петро Порошенко здійснить візит до Варшави. Він візьме участь у відзначенні двадцятип'ятиріччя перших частково демократичних виборів у Польщі, а також зустрінеться із главами кількох держав, зокрема Польщі Броніславом Коморовським, Франції Франсуа Оландом, Сполучених Штатів Бараком Обамою. Верховна Рада зняла недоторканність із Царьова. Цього разу, щоб дати згоду на притягнення до кримінальної відповідальності Олега Царьова та тримання його під вартою, голосів вистачило. Відповідне подання раніше озвучив очільник Генпрокуратури Олег Махніцький. Царьова звинувачують у публічних закликах до насильницької зміни влади і повалення конституційного ладу України. Він виступав за це відкрито, застосовуючи в тому числі засоби масової інформації. Пішли не озираючись, із фракції партії регіонів вийшло двадцятеро депутатів. Серед них співачка Таїсія Повалій та одіозний Володимир Олійник. Про відповідні заяви оголосив спікер Верховної Ради Олександр Турчинов. Загалом у фракції партії регіонів лишилися вісімдесят три депутати. Про найгарячіші новини з Верховної Ради нам розповість наш спеціальний кореспондент Яна Курченко. Отже, Яно, як сприйняли депутати зняття недоторканності з Олега Царьова та вихід із фракції партії регіонів двадцяти нардепів?
А, е, Добрий день, студія. Ну, сприйняли досить емоційно, хочу сказати, що про вихід з партії регіонів оголосили буквально на початку. Е, Там в залі було все спокійно, коли вийшли в кулуари, почали більш жвавіше обговорювати, якби, можна сказати, відпустили тих депутатів, які не підтримують більше політику партії. Тут було все більш-менш справжні емоції почалися тоді, коли ледь-ледь вистачило голосів для притягнення Царьова до відповідальності та обрання запобіжного заходу, заходу у вигляді е, арешту. Так от тут хочу наголосити на тому, що ледь вистачило двісті двадцять шість народних депутатів, підтримали, тут буквально були оплески у сесійній залі. Окрім того всього, сьогодні призначили день інавгурації новообраного президента. Це буде субота, сьоме червня. Точилися, точилися тут суперечки стосовно на неділю, але все ж таки проголосували. У суботу буде інавгурація новообраного президента. Ну і е, після півгодинної перерви депутати знову повернулися до сесійної зали. Зараз тут виступає прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він був заявлений у порядку денному. Поки що в мене все, студія.
Дякую, Яно, за подробиці. Нагадаю, на прямому зв'язку із нами була наш парламентський кореспондент Яна Курченко.
Яким буде курортний сезон у Криму? Більшість населених пунктів біля моря досі порожні, хоча минулого року пляжі були заповнені відпочивальниками ще з початку травня. Курортний сезон у дві тисячі чотирнадцятому році нинішня кримська влада обіцяє врятувати. Зокрема, запевняють, що до Криму приїдуть багато росіян. Однак літо почалось, а пляжі порожні. Найтяжче буде працівникам курортної сфери. Подробиці в сюжеті.
На центральному пляжі в Сімеїзі нам вдалося нарахувати не більше десяти осіб. Місцеві жителі не на камеру розповідають, що минулого року вже першого травня тут ніжилися на сонечку тисячі відпочивальників.
Очень хорошо, спокойно. Мы любим такой отдых, чтобы нам никто не ме- не мешал.
А как сейчас цены на жилье, не знаете? Или вы так приехали чисто?
Нет, мы цивилизованно по путевке.
Приблизно половина з тих, хто все-таки приїхав у Сімеїз, зупинилися у родичів. Все заради економії бюджету.
Мы здесь уже лет шесть отдыхаем. Каждый. Нет, мы уже с- з- завтра домой едем. Здесь неделю.
Как вам сезон?
Ну, мы всегда в мае приезжаем, отдыхаем.
Є в Криму і українці з материкової частини. Вони приїжджають на південний берег Криму, не дивлячись на його нинішній статус.
Мы любим Крым, и нам все равно, на, как, какие действия где происходят. Абсолютно.
Вы каждый год приезжаете?
Да, каждый год. И будем приезжать.
По сравнению с предыдущим сезоном?
Не, ну понятно, что Печально, пусто, людей нет.
Не, ну печально, ну.
Росіяни, які не побоялись труднощів із транспортним сполученням через поромну переправу і приїхали до Криму, тепер змушені задовольнятися ще й поганим сервісом з високими цінами. Кажуть, що скоро буде простіше і дешевше літати в інші країни, щоб відпочити.
Сезон, а он еще не начался, по-моему. <laughs> Приезжали раньше, но, собственно, как двадцать лет назад было, так и есть. <laughs> Цены, ну, так же. Сервис плохой, качество, <laughs> цены высокие.
Продавці сподіваються, що люди ще приїдуть, проте поки і кафе, і ресторани, а також лавки з сувенірами в курортному Сімеїзі порожні. А на пляжах рекордно мало для курортного сезону відпочивальників.
У нас в Крыму вроде все нормально, но я не знаю, почему нет людей. Поменьше военных, наверное, которые ездят в Крыму, и все, и все будет нормально. А так, все замечательно.
Якщо нічого не зміниться, то курортний сезон у Криму може провалитися, а значить, багато кримчан залишиться і без роботи, і без засобів до існування. В прибережних містах і селах люди живуть по дев'ять місяців на рік за гроші, які вони заробили за три літніх місяці. Олександр Шигапов, Олексій Руських, «Соціальна країна», Крим.
Сьогодні в Україні стартує зовнішнє незалежне оцінювання. Першим предметом сесії є іноземні мови. Іспит розпочався об одинадцятій нуль нуль і триватиме дві години. Щоб потрапити до пункту тестувань, абітурієнт має пред'явити оригінал сертифіката З Н О, оригінал паспорта або інший документ, серія та номер якого зазначені в сертифікаті, та запрошення перепустку. Нагадаємо, у Міністерстві освіти і науки зазначили, що з метою гарантування вступу у виші абітурієнтів з Донеччини і Луганщини було перенесено терміни подачі документів до В Н З. Прийом документів до вишів розпочнеться одинадцятого липня. Також у міністерстві прийняли рішення перенести З Н О у Луганській і Донецькій областях на першу половину липня, коли буде проходити додаткова сесія. Основна сесія З Н О пройде в усіх інших регіонах України з третього до двадцять сьомого червня. шістдесят мільйонів євро на рік. Саме на таку гіпотетичну суму експерти оцінюють музичний ринок України. Сьогодні виконавці отримують із неї крихти. Все через розгул піратства. Про наболілу проблему далі в сюжеті.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителі прийшли нові карателі та мучителі.
За словами лідера гурту «Тартак» Сашка Положинського, відзняти гарний кліп навіть виконавцю-початківцю нині влітає у копійку. Кліпмейкери просять за свою роботу не менше ста тисяч гривень. Гарна робота ще дорожча – приблизно двадцять тисяч доларів.
Що це означає? Це означає, що якщо ти приносиш двадцять тисяч доларів, то вони тобі гарантують, що кліп буде якісний. І виходить так, що тобі, молодому виконавцю, для того, щоб стартанути, треба вже мати десь, ну, нормальну вагому цифру грошей.
Складно не тільки початківцю, але й розкрученим гуртам і виконавцям. Ситуація могла б бути іншою, якщо б в Україні працювало законодавство про авторське право. Воно не діє, відтак відсотків дев'яносто п'ять можливих прибутків музикантів осідає в кишенях піратів. Нині за вільний доступ до медіаресурсів користувачі інтернету не платять жодної гривні. У першу чергу за це відповідальні провайдери. Шляхом законодавчих змін виконавці та продюсери пропонують збільшити їх відповідальність.
Ми не звертаємось до держави, дайте нам кошти на культуру. Ну, ми прекрасно розуміємо, що зараз зовсім інший час, ми самі знаємо, як заробляти кошти, ми розуміємо, як це працює, все, що нам потрібно, просто захист прав. Для того нам потрібен новий закон, який ми готові розробляти разом з державою.
Питання не тільки в недобросовісних провайдерах, але й у культурі споживачів. Виконавцям не шкода тішити своїми творами публіку, але слід розуміти, що й виробництво музики така ж сама робота, як і інші. Одначе дві свідомо сплачені гривні вже будуть справедливою подякою митцям.
Має бути програма соціальне пояснення, чому саме ти купляєш, а не так, як всі слухаєш безкоштовно ВКонтакті. Тому що ти починаєш з себе змінюватися, тому що ти рухаєшся туди, куди рухається країна.
п'ятого червня коаліція виконавців та продюсерів проведе у Києві концерт на підтримку українських виконавців та легального скачування музики в інтернеті. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
І поки що в мене все. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.